Українці, привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми разом з вами будемо говорити про чудовий автомобіль Mercedes E-Class. Це той автомобіль, який також входить в топ-15, які українці найчастіше приганяють в Україну і найчастіше розмитнюють. Чому саме українці полюбляють цей автомобіль і які митні платежі ми за нього отримаємо від митниці? Поїхали! Перший автомобіль у нас на огляді Mercedes E-Class, перший місяць 2007 року, 2,2 дизель, автомат. Кузов седан, пробіг 500 тисяч. Нормальний стан на цей пробіг. Вартість автомобіля 1600 євро, митні платежі 3000 євро. Гарний варіант за такі гроші. Другий автомобіль Mercedes E-Class, п'ятий місяць 2006 року, 2,2 дизель, автомат вже в універсалі. Пробіг набагато менший – 292 тисячі кілометрів. Нормальний стан, маємо два ключі в комплекті. Вартість автомобілю 1650 євро. Митні платежі 3020 євро. Ідемо далі. Набагато новіший, вже 2009 рік. Mercedes E-Class, восьмий місяць 2009 року. Дизель 2,2, автомат, універсал, пробіг 390 тисяч кілометрів. Вартість 1800 євро. В нормальному стані автомобіль, маємо шкіряний салон плюс два комплекта гуми. Митні платежі по цьому автомобілю складають 2800 євро. Автомобіль вигідніше брати новіший. Ми бачимо 9 рік, 10 рік, митні платежі будуть дешевші, а ціна вже плюс-мінус залежить від того, як ви сторгуєтесь. Mercedes E-Class, четвертий місяць 2006 року, 2,2 дизель, автомат, седан, 700 тисяч кілометрів пробігу, 1900 євро вартість автомобіля. Кузов в нормальному стані, салон потребує хімчистки. Митні платежі по цьому авто 3050 євро. Останній п'ятий автомобіль, і, як на мене, один з найкращих. Mercedes E-Class, перший місяць 2006 року, 2,2 дизель, автомат в універсалі, 440 тисяч кілометрів пробігу. Митні платежі по даному автомобілю складають 3070 євро, а вартість автомобіля 1990 євро. Кузов в нормальному стані, продає фірма. Отже, ми бачимо Mercedes E-Class з дизельним двигуном 2,2, рік від 2006 по 2009 ми можемо зробити за ціною разом з митними платежами до 5000 євро. Плюс ще закладемо 1000 євро на доставку, послуги брокера, в це ми вкладемося. І отже, за 6 тисяч євро маємо Mercedes від 2006 по 2009 рік з двигуном 2,2 дизель. Пробіги різні. Починали, найменше було 290 тисяч, найбільше 700 тисяч.
Який розхід в дизельних двигунів 2.2? Місто 9,5 літра, траса 5,7, змішаний цикл 7,1. На трасі дизель показує себе доволі таки гарно, 5 літрів витрати пального. І якщо ми отримали цей автомобіль за 6 тисяч євро з пригоном, з розмитненням вже в Україні, скільки вони коштують сьогодні в Україні на сайті Авторія? Які ціни на такі автомобілі на сайті? І якщо ми відкриємо Авторія, ми побачимо, що ціни стартують від 7 тисяч доларів і пішли вище, набагато вище. Але що цікаво в даному випадку, що пробіги в Україні, як правило, в два рази менше. Чому так трапляється, я думаю, ми здогадуємось. Тому що коли продавці переганяють ці автомобілі, як правило, Європу ми не можемо перевірити по пробігу, якщо немає сервісної історії. Продавці просто цей пробіг ділять на два і роблять, пишуть там 200 тисяч, 250 тисяч. Хоча насправді, як правило, потрібно дивитись не на пробіг автомобіля, а потрібно дивитися на його стан. Отже, якщо ви шукаєте автомобіль для себе на сайті Mobile.de, ви економите від 1000 доларів на одному автомобілі, на одній одиниці. Але це все залежить від того, який це автомобіль. Якщо до цього підійти грамотно і шукати автомобіль в більш кращій комплектації, дивитися, щоб він був в найкращому стані, тоді можна зекономити і більше. Але вибір завжди за вами. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, завжди допоможемо. Українці, як завжди, радимо вам самого головного та найкращого. Це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.